Ну, хлопці, проїдемося з вами кружочок. Сіє. Сіє. А як, хлопці, у вас ситуація? Такий горбочок. Як там у вас ситуація, Іване Олександрович? Ау, Олександрович! Ви вже сієте, яка файна араніна. Ми вже по такому посіяли. У вас ще поки що у араніна не йде. Ми вже зорали вон, <coughs> закультивірували. І сіємо. Такі горбочки у нас тут Тернопільщина. Ну, така трохи нерівна земля. Нічого. Але, в принципі, сонце світить. Прямо в пісок. Не можу дивитися. Але приходиться дивитися. Сієм, не сієм. Вроді би сієм. Не знаю, що я там показую, бо я хочу трохи вперед дивитися. Треба трохи вперед дивитися. Так рівніше, рівніше сіяло. Але я не хочу такого насівати там. Такого не хочу я насівати. По факту, що ми висіваємо і як ми висіваємо. Так, як один мені написав, що так робити. Дивіться, так робити не можна. Я з добривом посіяв, то так робити не можна. Воно би і так, і так сіяло одні лійки. Вон, сошник має дві дзюрки, спереду сипало би добриво, ззаді би сипало зерно. Вон, одна дзюрка, друга дзюрка, бачите? О. О. То я вимішав стільки, скільки хотів. Бо тут мінімально на добриво 200 кг висипається багато, я зробив 150, 120, 150, калій, мах. Дивіться, що я сію, бачите? Ви щось бачите чи ви щось не бачите? Так сію тільки я. Ну, така підготовка площадь була підготовлена, бачите, така груда. Дуже незамічна. Ну, то вже нічого ви з ним не зробите. Трошки зараз ще сівалочка отак розіб'є.